Всім привіт! Трішки випала від вас, десь 2,5 місяці тому записувала останнє відео. Відео зупинилося на тому, що були на стимуляції перед пункцією яєчників. Власне, простимулювалося, все було добре. Єдине, що у цей момент, коли там стимуляція була, досить сильно болів живіт, тому що дійсно там зазвичай, якщо там один фолікул, це там 20 міліметрів, то тут було декілька фолікулів, ну саме домінантних, і тут були вони, здається, 6 в одному і 3 чи 4 в іншому, такі вже великі, 18-20 міліметрів, і це досить такий об'єм величенький, то живіт так болів, було важкувато останній тиждень. Власне, пункція. Пункція пройшла досить добре, <laughs> наскільки це можливо. Ми були разом з чоловіком, власне, повністю під наркозом. Це зробили, відвезли мене в палату, 2 годинки я полежала і все. В принципі, в цей же день можна було ходити, їздити, ну, будь-що робити. Єдине, що, звичайно, там фізнавантаження, не там в зал йти, от, але плюс-мінус можна і не можна піднімати там те, що важке, тому що все ж таки в цей перший день трішки поберегти себе потрібно. От, після пункції перший день пройшов непогано, далі було досить важко. Важко десь тиждень було дійсно дуже було боляче, погано, додатково потрібно було пити і парацетамол і так далі, для того, щоб просто трішечки збити цю біль. Додатково нічого не можна було пити, там ті ж самі німіди, німесіли не можна пити, тільки було можливо пити парацетамол. Навіть один раз приїжджала для того, щоб подивилися, бо я так переживала, так сильно боліла, так погано, думаю, блін, треба дивитися. По результатам. Результат не дуже поганий, в принципі, було 9 яйцеклітин взято, запліднено, і в результаті до п'ятого дня дожили 3, і вже є запліднені ембріончики, це 3 запліднених ембріончика, все прекрасно. Далі дивилися, мене спостерігали, і так як все ж таки я себе дуже хірово почувала, і це була така гіперстимуляція, дійсно такий стан був не ок, то вирішили кріоконсервування робити. Кріоконсервування не входить у вартість. От, то, власне, ну, не входить у вартість по НСЗУ, то, власне, це була окрема послуга. І після того, як кріоконсервували, наша задача була вивести мій організм в норму. То я 2 місяці лікувалася, була на гормонах, це на Ярина, ну, такого формату, просто звичайні, які скажіть мені, протизаплідні такі гормони, які майже всі дівчата коли-небудь пили. В принципі, за ці 2 місяці трішки в норму прийшов організм, бо після пункції були кісти, кісти досить великі, такий стан був, ну, не дуже супер, тому 2 місяці потрібно було для того, щоб все поновилося. І, власне, сьогодні у нас 25 червня. На сьогоднішній день у мене 12-й день циклу, і якраз таки в цей цикл ми вже не п'ємо ці гормони, п'ємо інші гормони для того, щоб вже йти на перенос і вже рухатися туди. Власне, на 12-й день циклу сьогодні була у лікаря. Перші гормони, які ми виписали, це, власне, була прогінова. Прогінову пили буквально з другого дня циклу. Після того сьогодні подивилася, ендометрій класний, все супер. І починаємо пити, <laughs> ставити утрожестан і інжесту колоти внутрімишечно. От, і вже 2 числа буде перенос, вже призначили, вже навіть призначили, коли йти здавати аналізи ХГЧ. Такий дуже приємний момент очікування, так як це все ж таки перший перенос. Я знаю, що у дівчаток є і там другий, третій, десятий перенос, і вони вже так не відносяться. Але коли це перший перенос, це такі дуже цікаві відчуття. Ну, от, але все ж таки я сподіваюся, що все буде добре, тому що зараз ніяких там нюансів немає. Єдине, що це будемо робити не на базі овуляції, а саме синтетичним стимулюванням. Тому тут цікаво, як і що буде, бо фолікули поки що не ростуть настільки, як в звичайному циклі, тому будемо ще додатково якісь препарати приймати. Буду тримати в курсі, сподіваюся, що все буде чудово.